Доброго дня, шановні добродії! 22 січня 1919 року на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Збулася давня мрія багатьох поколінь. На жаль, це об'єднання виявилося нетривалим. І невдовзі історія розпорядилася так, що окремі частини українських земель знову опинилися у складі різних держав. У розмаї жовто-синіх знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України.